Веселощі гарантовані. Як Біба і Боба зустріли Миколая. Святкове оповідання. Сніг тихенько сідав на підвіконня гуртожитку, коли Біба і Боба саме змагалися, хто швидше з'їсть мандаринку. Біба запихає три одразу, Боба роздягає кожну так, ніби то діамант, вічність. Аж раптом у двері подув такий вітер, що обидві мандаринки Біби вискочили назад від переляку. «То Миколай!» – вигукнув Боба. «Йде перевіряти, хто чемний, а хто... Ну як ти?» «Ей!» – обурився Біба. «Я чемний! Просто вибірково». І тут з коридору почувся глухий туп-туп-туп. Ні, то не ельфи. То, здавалося, хтось намагається втримати рівновагу на занадто довгій палиці. Двері відчинилися, і в кімнату буквально вкотилося щось червоне, пухнасте й зашаріле. «Ой-ой-ой, хлопці, а де тут у вас рівна підлога?» – бурмотів святий Миколай, підіймаючись на ноги. Ледве не відірвав собі посохом всі подарунки. Біба шепче Бобі. То точно не оригінальний Миколай. Це або дублер, або той, що без репетиції прийшов. Боба вголос. «Пане Миколаю, ви що, з даху впали?» Миколай поправив бороду. «Та де там? Просто ваш гуртожиток – то найскладніша точка маршруту. То двері скриплять, то санчата заносить, то студенти питають його, чи я Приват двадцять чотири поповнюю. Він розгорнув мішок, дістав записник. Так, перевіряємо. Біба хуліганив. Нє, то наклеп, відразу кричить Біба. То експериментальний стиль поведінки. Ага, Боба, чемний? Ну як вам сказати, пробурмотів Боба. Я просто повільний у шкоді. Гаразд, зітхнув Миколай. Раз ви обидва з потенціалом, подарунки отримаєте, але з поправкою. Він дістав перший пакунок. Біба, оскільки ти постійно щось губиш, тримай джі пі ес-брелок для шкарпетки, прикріпи і ніколи більше не будеш ходити з двома різними. Другий пакунок. А тобі, Бобо, дарую антиковзальні капці, бо я чув, що ти минулого тижня впав на рівній підлозі, просто задивившись на кота. То кіт винен, одразу сказав Боба. Поки вони раділи, Миколай вже збирався йти. Але його санчата поїхали без нього. Хтось, вгадайте хто, підсипав на сходи мандаринового соку, і тепер вони, мов на льодянках, рвонули вниз. «Хлопці», – закричав Миколай, – «я ще вернусь, але ви хоч наступного року підлогу помийте. Помиємо», – пообіцяли вони в один голос. І як тільки двері зачинилися, Біба повернувся до Боби. «Ти помиєш, правда?» «Нє, ти ж про послух обіцяв». За вікном засвистів вітер, пролунало десь далеко хо-хо-хо, а друзі зрозуміли, що зустріли справжнього Миколая. Ну, або дуже переконливого каскадера. І мандаринки вони таки доїли. Бо гріх пропадати добру. О, тепер головне. Мораль від кота, який бачив усе з першої полиці на кухні, сидячи поруч із піцею і своїм незмінним скепсисом.
Мораль від кота Мурчика. Мяу. От послухайте старого мудреця на чотирьох лапах. Якщо вам раптом з'явився святий Миколай, це означає, що ви не настільки безнадійні, як здається. Але якщо він утік від вас зі сходів, хлопці, то вже дзвіночок, бо хороші люди завжди отримують подарунки. А от ті, на хто розляв мандариновий сік на весь гуртожиток, отримують гумор, пригоди і хороші історії, які можна розказувати на кухні. Тож мораль проста: будьте чемними, не шкодьте, мийте підлогу. А подарунки я заберу собі, бо ви все одно їх загубите. Мяу.